У господарів виникли проблеми в захисті. Мізін поїхав на збір національної збірної, а Євтушок ще не залікував травму. І особливо в першому таймі їхня відсутність відчувалася. Дніпро мав пристойний вигляд і як мінімум тричі міг відкрити рахунок, особливо після удару Сергія Валяєва з двадцяти п'яти метрів. Карпати врятувала стійка. А після цього двічі майстерно зіграв Стронцицький. Львів'яни теж втратили кілька нагод. Цілком справедливо, що перший тайм закінчився нульовою нічиєю. Про другий тайм дніпропетровці тепер забудуть не скоро. Такого вони просто не чекали. шістдесят перша хвилина стала початком розгрому Дніпра і справжнього бенефісу Івана Гецька. Прорвало лідера атак Карпат. На шістдесят першій Гецько забив свій перший м'яч. На шістдесят третій – другий. Чим не красень гол. А на шістдесят шостій – третій. У ці хвилини Іванові асистували Ковалець та Павлів. Але на цьому Гецько не зупинився. За три хвилини до фінального свистка він використав ювелірну передачу Ярослава Хоми і зробив перший покер в новітній історії Карпат. Тож маємо відразу два рекорди національних чемпіонатів – найшвидший хет-трик за шість хвилин і найшвидший покер. Для цього Гецькові знадобилося двадцять сім хвилин.
У решті матчів дев'ятого туру, що відбулися у неділю. Нива Металург Запоріжжя нуль три, ЦСКА Ворскла один один, Чорноморець Таврія один два, Металург Донецьк Зірка два нуль. У середу відбувся матч десятого туру Ворскла Металіст три один. Це Києва Олексія Олійника, який був найспритнішим у штрафному майданчику суперника. Цей удар приніс третю позицію Олійнику, а його команді нічию. На другому місці стрімкий прохід Олександра Мелащенка, що вийшов на заміну у матчі Ворскла Металіст. Олександр пройшов трьох суперників, уникнув зіткнення із четвертим і забив третій гол у матчі для своєї команди. Олександр Мелащенко, друга позиція нашого тижневого хіт-параду. А переможцем тижня став другий гол Івана Гецька у матчі Карпати-Дніпро. Іван Гецько демонструє дива майстерності. Подивіться, як грає ветеран. Приймає м'яч і з розвороту, з льоту вганяє його у ворота суперника. Іван Гецько переможець цього тижня.
Бездіяльність гостей, котрі останній матч чемпіонату провели сьомого листопада. Тож у звітному поєдинку на франківців було просто шкода дивитися. Хоча до тридцятої хвилини вони всіма силами стримували натиск господарів, вже до того часу доля матчу могла вирішитися. Ващук, котрий цього разу діяв на звичній, проте, мабуть, уже забутій для себе позиції півзахисника, Ребров, Несмачний, Белькевич по черзі небезпечними ударами турбували голкіпера гостей та успіху не досягли. А на тридцять першій хвилині Дмитрулін зробив прострільну передачу справа, Гусін не дотягнувся до м'яча, втім Белькевич, котрий чергував на дальній штанзі, переправив шкіряну кулю в сітку воріт Прикарпаття. За десять хвилин Валентин зробив дубль. Ващук обікрав у середині поля Кроля і, вийшовши з Белькевичем удвох проти одного захисника гостей, віддав білоруському легіонеру такий пас, що тому важче було не забити, ніж відзначитися вдруге.
А в другому таймі гості просто розсипалися. Могли, щоправда, скоротити різницю в рахунку, але на п'ятдесят восьмій хвилині Атаманчук не зміг реалізувати класичний вихід віч-на-віч з Шовковським. А потім івано-франківців били як дітей. Шацький виходить на побачення з кіпером суперника, перекидає м'яча. М'яч влучив поперечку воріт Прикарпаття, від неї вдарився об голову Сосенка і залетів у ворота. За дві хвилини Яшкін суперпасом метрів на тридцять виводить сам на сам з Поліщуком Реброва. Сергій обігрує воротаря і, трохи познущавшись із захисника Прикарпаття, котрий прибіг підстрахувати голкіпера, доводить рахунок до чотири нуль. Минуло ще дві хвилини і досяг мети потужний удар Реброва з лінії штрафного. А останнім штрихом розгрому франківців стала суперкомбінація на сімдесят дев'ятій хвилині. Яшкін довгим пасом кинув у прорив лівим флангом Шацьких, той віддав чудову зрячу прострільну передачу на Реброва, і головний голеадор «Динамо» не схибив. Міг Сергій зробити і покер, проте на лічені сантиметри розминувся з м'ячем після майже ідентичного пасу Шацьких. Отож, останній матч першого кола завершився найбільшою перемогою чемпіонату, а хет-трик Сергія Реброва дав змогу динамівцю в суперечці бомбардирів випередити.